Я вас вітаю на кухні. Осінь, пора заготовок на зиму. От і сьогодні ми з вами будемо готувати білоцерківський салат. Дуже смачний салат. Цей салат я готую кожен рік на протязі багатьох років. Для нього нам треба капуста, цибуля, морква, перець, олія. Детальний рецепт дивіться під відео. Я готую цей салат за власним смаком, не придержуючись грамовок ніяких. Я взяла червоний перець і трохи білого. Перець помила, вичистила серединки з насінням і буду нарізати некрупно. Звичайно, цей салат е, красив, красивіший, коли червоний перець, але нічого, і білий не зашкодить. Нарізаємо перець некрупними шматочками, такою соломкою. Перець нарізала, відставляю в сторону. Для салату буду використовувати білокачанну капусту. От я взяла дві такі головки. Ви знаєте, не завжди капусту можна купити смачну, соковиту, а от мені на цей раз вдалося. Дуже смачна, соковита, листочки тоненькі. Шинкуємо так, як вам зручно, ножиком чи шинковкою, а також у мене тут чотири морквини, чотири цибулини, помила і почистила. До капусти пошинкованої додаю моркву на крупну тертушку тру, а також кришу соломкою на пів четверть, вірніше, кільцями цибулю. Перемішую ретельно капусту з морквою і підсолюю. Соліть за рецептом. Я підсолюю отак, за власним смаком. Спочатку підсолюю, небагато солі беру, перемішую ретельно, так як звичайний салат на кожен день ви робите з капусти, підсолюєте, ви його куштуєте. Достатньо солі? Нормально. Ну, зараз попробуємо. Трохи не вистачає солі, добавлю ще трошки. Але пам'ятаю, що можна трошки пересолити, бо ще добавлю цибулю і перець. От трошки постояла капуста, пустила сік. Скуштую сік. М-м, сік нормальний, трошки пересолений, грамульку буквально. Тепер додаю цибулю і перець. Все теж ретельно перемішую.
До салату додаю пряності. Це чорний перець горошком, а також духмяний перець горошком і бутони гвоздики. Також додаю олію. На цей весь об'єм я додаю тільки склянку олії і трошки менше, ніж півсклянки дев'ятипроцентного оцету. Кастрюлю з салатом ставлю на плиту і уварюю двадцять-двадцять п'ять хвилин, а тим часом стерилізую кришки і банки. Чисті кришки заливаю киплячою водою, а також баночки гарно промиті, чисті, ставлю на рушник на столі, підкладаю під кожну баночку ніж і заливаю окропом. Десь на третину, на пів баночки накриваю кришками і лишаю так баночки хвилин на десять-п'ятнадцять, а потім воду виливаю, і ці баночки вже готові для того, щоб закатувати салат в них. От салат тут булькає, уже пройшло двадцять п'ять хвилин, я буду накладати ложкою в банки, слідкую за тим, щоб рівномірно розподілявся салат із соком в банках. Банки закатую, перевертаю і лишаю, не накриваю нічим, лишаю до охолодження. Смачного! Мені дуже приємно, що ви заходите на мій канал, що дивитесь мої відео, що пишете коментарі. Буду дуже рада, якщо вам сподобається цей салат. Приготуйте, не пошкодуєте. До зустрічі! Будьте здорові!